Доброго дня та слава Україні! Сьогодні у новому ексклюзивному інтерв'ю для ен ві Рютте дає відверті відповіді на найгостріші питання про майбутнє України в НАТО, підтримку Альянсу та можливість миру з Росією. На саміті у Вашингтоні прозвучало головне – шлях України до НАТО є незворотнім. Але ж ось Дональд Трамп заявляє протилежне. Мовляв, Київ ніколи не буде членом Альянсу. Тож кого слухати? За словами Рютте, саме НАТО формує політику НАТО. Президент Сполучених Штатів – не єдиний голос. І хоча членство не буде частиною мирної угоди чи припинення вогню, перспектива вступу України цілком реальна. Просто це питання часу. А поки що співпраця триває. У Вісбадені вже працює нове командування НАТО, яке координує військову підтримку України. У Польщі запрацював джейтак – спільний українсько-натівський центр, що аналізує бойовий досвід та навчає військових за новітніми стандартами. Рютте не стримує захоплення. Українська армія вражаюча. Вона відбила масштабний наступ Росії, вистояла в найтемніші дні. І хоча НАТО не порівнює армії, Рютте визнає, Альянс може і повинен вчитися в Україні. Наразі НАТО не бере участі у перемовинах між Росією та Україною, цим займаються Сполучені Штати. Та Рютте переконаний, мир має бути справедливим і тривалим, а Україна залишитися незалежною, вільною і сильною. Рютте вважає, що ще рано говорити про формат участі НАТО в миротворчій місії. Можливо, це будуть не сили Альянсу як організації, а окремі країни-члени. Наприклад, Британія, Франція, Італія чи навіть коаліція охочих. Італія вже озвучила ідею дати Україні захист, подібний до статті п'ятої НАТО, без формального членства. Але генсек наголошує, усі ідеї мають залишатися на столі, щоб вибрати найкращу вже після укладення миру. Цього року НАТО вже зібрав понад двадцять мільярдів євро допомоги, і темпи лише зростають. У дві тисячі двадцять третьому ця цифра склала п'ятдесят мільярдів. Тож підтримка не зменшується, а навпаки посилюється. Українська оборонна промисловість має величезний потенціал, і європейські партнери вже шукають шляхи інвестувати у її розвиток. Попри заяви Трампа, Рютте заспокоює. НАТО живе і розвивається. Єдина критика з боку США – недостатні оборонні бюджети країн Європи.
Але ситуація змінюється. Витрати зростають, виробництво озброєння активізується, а єдність Альянсу залишається незламною. Рютте каже прямо, не хоче робити прогнозів. Але якби Росія припинила агресію, все могло б закінчитися хоч завтра. Україна тримається. НАТО поруч. А майбутнє за справедливим миром і перемогою. Не забуваймо, шлях до НАТО вже відкритий, і він незворотний. Підписуйтесь, ставте лайк і діліться цим відео. Слава Зе Се У! До зустрічі!